Хочете літню страву два в одному?
Зараз покажу.
Спочатку приготуємо гаспачо. Беремо томати, огірки, цибулю, часник, жовтий і червоний болгарський перець, французький багет та чилі. Ріжемо, складаємо в ємність, додаємо сіль, поливаємо оливковою олією, подрібнюємо блендером та ставимо в холодильник.
А поки приготуємо брускетту.
Беремо французький багет з сільпо, ріжемо на скибочки та обсмажуємо з обох боків на оливковій олії. Томати нарізаємо на чотири частини, додаємо сіль і викладаємо на брускети. Беремо копчену моцареллу крафтяр, кладемо на пательню і чекаємо, коли моцарелла трохи розплавиться. Викладаємо розплавлений сир зверху на томати, гілочку базиліку та наливаємо навколо трішки гаспачо. Додаємо слайси чилі і краплю оливкової олії. Смачніссімо!